Українська спілка ветеранів Афганістану, воїнів-інтернаціоналістів. Заходимо в намет. Добрий день. Доброго дня.
Сейчас, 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 сейчас. Вот. Вот, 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 вот. Офицеры тут. Солдаты. Те, которые вот участвуют в этой акции, мирной акции, я еще раз повторяю, они с народом. Будем стоять до конца. Можете побеседовать, узнать их мнение, вот, узнать то, что думает народ, то, что думают ветераны.
А відколи ви тут?
Я недавно, я всего лишь здесь неделю. Вот, есть, конечно, люди, которые с самого начала вот, дали клич, и мы постепенно, постепенно, как говорится, собираемся, собираемся, собираемся.
Мгм. А ви пригадуєте, от що стало основним переломним моментом, коли ви вирішили, що треба сюди їхати?
Вы знаете, этот момент, наверное, был у каждого, когда показали масс-медиа, как просто забивали, как животных, детей. Поэтому это, наверное, сыграло большую роль, что, ну, это не выразить словами, потому что каждого защемило в сердце. Просто поднялись, приехали сюда.
Мгм. Добре, дякую. Я можу так прийти тоді.
Да, проходите, поговорите.
Доброго дня. Доброго дня. А розкажете, це канал Новин 24, чи розкажете ви, як вам тут живеться і чи збираєтеся бути до кінця, і коли ви приїхали?
До перемоги.
А як вас звати, скажете?
Мене Ніколай.
Ніколай. Також до кінця, до переможного. А коли ви тут приїхали сюди?
1 декабря мы
Першого, після того, як розігнали Майдан з дітьми.
приехали вот вдвоем с Херсона.
Угу. А як думаєте, чим все закінчиться?
Перемогою.
А довго чекати будемо до перемоги ще?
Якщо буде кров, то недовго. А якщо мирно, то довго.
А думаєте, може бути така ситуація, що буде кров?
Так, тому ми і тут.
А скажіть, будь ласка, чи є хтось серед вас, хто був 11 числа, з 10 на 11, коли тут була зачистка Майдану, коли було багато людей, чи хтось із вас був в той день, в ту ніч?
Мы ждем, сейчас подойдет этот человек, потому что сейчас это прибыл новая рота.
Ага, добре, тоді. Можна?
Це канал ТВ-24.
Канал Новин 24.
24, передавайте всі привіт журналістам, які висвітлили там події студентів, які стояли мирно біля Майдану Незалежності України, який Беркут жорстоко розогнав, побив наших студентів. А це були наші діти. Жалко, стали тут всі, тому що воїни афганці, всі в руках, мають своїх дітей, мають своїх внуків. І ми не хочемо жити в цій поліцейській державі.
Геть Януковича, щоб його навіть не було на цьому світі, геть. На цій землі йому просто місця немає, понімаєте? Хай туди космосом чоловецьким летять. Це всіх воїнів афганців. За те, щоб його не було. Зовсім. Не Азарова, Азірова, не Клюєва, ні кого, щоб тут не було.
Як ви гадаєте, звільнення вчорашнє Попова, чи це воно є якоюсь такою початком перемоги?
Це не те, що звільняти його треба, він то не наш мер. Це наставник був Янукович. Його київляни не вибирали. Якщо було б київляни, які вийдуть на вибори, виберуть достойного свого мера, який буде дійсно безпокоїтися за свій Київ, за своїх людей, які живуть тут. І не тільки тобі київлян, а й навіть другі інших міст, який буде всенародно вибраний, чесно, без фальсифікацій, які вони робили в 2004 році. Щоб вони їх не зробили, Янукович ніколи в житті не був би прем'єром, а була б Юлія Тимошенко, це я говорю прямо. Тому що ми стояли тут на Майдані не заради того, щоб набивати кармани, за те, що ми жили по-європейськи, як живе Швеція, як живе Норвегія, як живе Данія, як живе Фінляндія, як живе Німеччина і інші країни. Ми цього достойні. Це повірте, це я говорю як батько трьох дітей. Можете передати всім. Ми за те і ми будемо жити.
Дякую. Дякуємо. Дякуємо, я так що.
І це ще просьба така. Та, будь ласка, поменше, поменше реклами, щоб у вас було, це просто наше. Побільше будьте з людьми тут на Майдані, ходіть, питайте. І правдиво висвітлюйте все. 24 часа в сутки. Будьте з нами. Дякую.
Дякуємо вам.
Європейською країною. Слава Україні!